Економія на матеріалах — це мінус ваш час в роботі. Два підвіси. Навіть не знаю, як він називається, і Кнауф. І в чому різниця? Кнауф можна монтувати на одне кріплення. Такий підвіс на одне кріплення не змонтуєш, потрібно бити два отвори. Тобто плюс 250 отворів, висверлених в бетоні перфоратором. Зараз я покажу, в чому різниця. Підвіс Кнауф. Згинаємо. І навантаження розподіляється по всьому довжину підвіса за рахунок ребер жорсткості. Тобто одного кріплення достатньо. Оце от no-name підвіс. Згинаємо, і ми бачимо, як він гнеться. Тобто різниця очевидна, але десь півтора дні роботи ми втрачаємо в тому, щоб набити цих других отворів. Тому що це все розмітка, це все час. Ну так якось.